А далі ми розкажемо ще одну історію про Юрія з позивним "Мандрівник". Це військовослужбовець, який захищав територію України з дня її незалежності. Конфлікт у Придністров'ї, АТО у 2014 році та повномасштабне вторгнення. Юрій, як ніхто, знає ворога в обличчя. Про перші дні оборони Києва, про небайдужих, які допомагали бійцям чинити опір росіянам, та дітей, які зустрічали українських військових на деокупованих землях. Далі.
Ой-ой-ой, мужчина, що боже.
Коли ти бачив, коли люди виходять голіруч, намагаються зупинити танкові колони, як це було під Харковом, під Херсоном. Якщо люди беззбройні можуть таке робити, то ти, якому пощастило отримати зброю в руки, то ми можемо, мабуть, робити значно більше. І ми це робили. Я командир роти вогневої підтримки, позивний "Мандрівник". Народився в Донецькій області, але я з міста Києва. Сказали, що прорвалися танки, і ми реально не встигали. От, і запропонували, що ну, хто хоче, хай уходить. Ніхто не втік, ніхто не відступив. І тоді, от, мабуть, теж такий дуже важливий для мене знаковий день був, що я зрозумів, що все буде окей.
Це були перші дні російського вторгнення. Київ стискали з різних сторін. Ворог намагався перенести диверсійні дії до самого міста. Захищати столицю почали добровольці.
Тероборона стала, розбили Київ на сектори. На кожній вулиці стали ці хлопці в кросовках, джинсах, ну, з автоматом. І, як пошептала, тобто ворог зрозумів, що просто нахабно їздити, стріляти по Києву йому вже не дозволять.
Добровольцям допомагало і місцеве населення. Небайдужі готували коктейлі Молотова, рили окопи, робили протитанкові їжаки. Усе, аби затримати ворога та не впустити його до столиці.
Коли підходили молодь, яка там пропонувала, а у вас Бандера смузі є, нема, а ми от зараз не робимо, давайте, хлопці. І ну, багато таких речей. Коли приходили ті, кого не взяли, але у когось був, наприклад, дрон. От, домовлялися, щоб вони за допомогою дрону обстежили території, де ми несемо службу, дивилися, щоб нас не заскочили зненацька.
Після оборони Києва була Чернігівщина, а далі – Схід. Лиман, Святогірськ, Дробишеве. Серед тяжких боїв військові завжди намагались знайти промінь світла та надії.
Був день прапора.
Ми підготувалися, ми вийшли зранку, на очах у очумілих орків поставили там прапор. Оскільки ми вже там не їздили, завжди от, очима, коли ти там повертався там з виконання бойового завдання, все рівно от піднімав очі якось на автоматі, дивилися на гору, бачили наш прапор, який там не могли вони збити. От, вони стільки вигадали туди снарядів. От. Але в нас була маленька таємниця. Прапор стояв в трубочці, а в трубочці стояла арматурина. От, тому перебити його було важко.
Найбільшою втіхою після звільнення українських територій були зустрічі із місцевими. Юрій каже, саме тоді розумієш, боролись не дарма.
В Яровій була дівчинка, там хлопчиків декілька. От коли ми їхали, і вона вийшла на дорогу і показала отак. От. Ну, <laughs> всі цукерки, всі шоколадки, які були, були роздані, і потім уже скільки ми б не їздили, і коли там бачили цих дітей, ми завжди намагалися трішки підсолодити їм вкрадене дитинство. Якось так.
У мандрівника одне бажання, з яким звертається до усіх росіян.
Ну, пропікайте від нас.
Для Юрія війна почалась не 24 лютого і навіть не 14-го року. Він захищає територію України з дня її незалежності, боротиметься до перемоги, оборонятиме суверенітет і після.
В моєму підрозділі, який я очолюю, там різні національності, але у нас одна мета – перемогти цій війні і зробити так, щоб на довгі часи ця війна не поверталася в Україну.
Ніно Тодуа, Сергій Приходько, телеканал Київ.